Якщо людина приходить, тому що вона отримала недостовірну інформацію. І тут важлива робота під час комунікації пояснити, а що є правда, а що ні, але в людини вже склалася картина світу, в якій її хочуть образити, держава щось погане запланувала собі. І це, давайте на прикладі, да, от зараз всі обговорюють ситуацію з тим, що люди в Україні якимось незаконним чином оформлювали собі виплати пенсійні на підставі того, що були якісь недостовірні документи про інвалідність, і на підставі цього вони, по суті, збагачувались в той час, як багато людей в Україні дійсно потребують підтримки і дійсно справедливо отримують свої виплати. І зараз розповсюджується інформація, що навіть якщо у прокурорів забирають гроші за виплати, то у мами, яка виховує дитину з інвалідністю, 100% держава забере. От як поговорити з людьми, пояснюючи, що з одного боку є справедливий процес, де мають розібратися з шахраями, і це один процес, а інший – це всі ті люди, які закон, по суті, не порушували, і це просто не стосується цих людей.
В чому тоді проблема? Ну, от людина приходить.
Проблема в остраху мами, що якщо зараз є якийсь певний державний процес, в якому було об'явлено про перегляд якихось...
Ну, тобто вона приходить і говорить: я боюся, що оце станеться.
Да. Я боюся, що зараз я отримую там 2000 гривень, в мене дитина з інвалідністю, я боюся, що в мене ці гроші заберуть. Як пояснити, що процес не націлений на те, щоб забрати гроші в мами, що це про справедливість і забрати гроші в тих шахраїв, які зробили це незаконно?
Ну, от дивіться, ви прямо зараз робите ту саму помилку, яку всі роблять, вони починають пояснювати, що насправді відбувається.
Угу.
Людина ж сказала, вона боїться не про те, що у вас там відбувається, вона боїться, що буде з нею.
Ага, що з нею?
А в цей момент про неї ніхто не говорить. А треба говорити про неї. Можна почати з того, так, давайте подивимося ваші папірці.
Документи, да.
Да, давайте ваші документи, давайте подивимося, що з вами відбувається. Все, не буде жодного спротиву. Як тільки ви перевертаєте увагу на саму людину, вона ж тому і боїться, що вона думає, що вона не важлива, що вона підпаде під роздачу, мітла просто виміте і все, і її ніхто не побачить, що вона є, що вона важлива.
На запит, з яким вона прийшла, по суті.
Взагалі ми всі відчуваємо себе перед цими колесами історії, які там маховики, які крутяться, що ми дуже маленькі, величезні процеси йдуть, ми не можемо на них впливати, вони можуть нас перемолоти. І коли ми думаємо про ці шестерні, звісно, це просто жах якийсь. Єдине, що ми можемо протипоставити цьому, це люди.
Людяність. Це зв'язки з людиною, яка може прийти на допомогу. Тому що, звісно, війна – це величезне жахіття, яке відбувається. Жодна людина одна не може її не припинити, нічого не зробити, ні навіть зменшити шкоду, яку вона завдає. Але якщо ми будемо разом, то ми можемо. Якщо я не один, то мені не так страшно. Мене вже помітять, нас багато. Ось ми з вами – це уже щось. І тому важливо повертати людям відчуття, що вони важливі. Як це можна зробити? Це інша людина говорить, ти важливий. Я з тобою, я поруч, давай подивимося, давай будемо розбиратися. Це наша справа, це моя робота. Коли ми розробляли посібник «Тактична комунікація для медиків», завдяки проєкту Repower ми були в контакті з величезною кількістю бойових медиків. Причому вони тільки-но вийшли з бойових дій, там, з різним досвідом, ми їх опитували, і ми намагалися знайти найкращі практики, як вони спілкуються і які виникають проблеми. З іншого боку, ми багато спілкуємося з бійцями, які на поранені, поранені на лікування. І були два типи історій. Історії добрі і історії погані. Ну, де люди розповідають, що це було страшно, що це було складно. І там в більшості випадків потрібна була психологічна, психотерапевтична допомога потім. Ну, ви розумієте, як відбувається евакуація. Це кілька різних етапів, і з етапу на етап людину передають. Тобто ніхто не їде з людиною від окопу до шпиталю. В поганих випадках людину передавали просто як вантаж. Їм було не дуже добре, скажімо так. А в іншому випадку було прямо кілька дуже досвідчених медиків, які розповіли, що, як вони роблять, і ми прям побачили, і вони однакові історії були, що це прям працює класно. От, і потім перевірили так, і справді так. Коли тобі передають пораненого бійця, треба сказати, я Антон, як тебе звати? Там.
Тетяна?
Тетяна. Добре, тепер мене звати Антон, тепер я вами опікуюсь.
Угу. І людина відчуває, що хтось за неї прийняв відповідальність, бо вона не може про себе подбати.
Да, причому як людина, як особистість на людяному контакті, не як вантаж, не як механізм, а як людина. Все, є людина. І це допомагає і морально-психологічному стану, і насправді лікуванню, і всі заспокоюються і роблять менше помилок. І це стосується не тільки там пораненого і їх поведінки, а й самого медика.
Я зрозуміла, тобто, коли ми спілкуємось з дорослою людиною, ми можемо проговорити якісь алгоритми для того, щоб показати, а що буде через 5 хвилин, через 10 хвилин, і тоді людина, розуміючи процес, буде більше впевнена в собі і в тому, що про неї подбає.
Для того, щоб людина змогла уявити процес, щоб їй можна було розповісти технологію, вона має заспокоїтися. Це вже абстрактне таке планування, взагалі сама важка штука. Насправді, що таке психологічна здорова людина? Це людина, у якій є план. Тому що якщо у людини є план, їй все, вона Вона робить. Людина, у якій нема плану, вона може тривожитися, вона може переживати, вона може що, їй складно і так далі. Тому що це от про це. Як тільки у людини є план, все, їй психотерапевт не потрібний.
Дуже важний такий індикатор, дякую за нього.
В ідеалі треба дійти до плану. Але щоб дійти, спочатку треба відновити контакт, відновити відчуття, що ти серед своїх, що є допомога, що нема ворожнечі, що тобі допомагають, що от це от відчуття, що ти в своїй зграї.
Безпечного простору,
А безпечний простір – це не просто якісь стіни там, чи щось таке, це люди.
які тебе оточують.
Дружні.
Дружні, <laughs> дружні люди, які поряд.
Да. Так. Це ключовий фактор. І тоді людина може заспокоїтися. А далі, наприклад, от з медиками теж ми встановили, що дуже важливо проговорювати свої дії в моменті. Не про планування, а просто зараз, що ми робимо зараз? Зараз я подивлюся ваші документи. Давайте. Жодного плану тут нема.
Да-да-да.
Зараз я дивлюся ваші документи.
А ви не будете казати, навіщо? Ну, тобто мені завжди хочеться знати, людина взяла мій документ, навіщо це? А от якісь маніпуляції робить це навіщо? Чи це така деталізація неважлива?
Якщо вона стосується того, що треба показати людині, що це робиться для її користі, то, звісно, так. Проговорюється і навіщо це робиться. Ми зробимо зараз тобі обезбол, щоб ти не дергався, тому що ми зараз будемо шити.
Угу.
Ну, оце планування вже починається там на 5 секунд, там, на 10 секунд. От і зараз ми шиємо, щоб воно не розходилося. Так. І от воно так проговорюється. І з папірцями так само, з документами так само треба робити. Взагалі в будь-якій комунікації, поки людина не спокійна, коли їй тривожно, воно так заспокоїться.
Угу.
Я поруч, ти в безпеці. І людина видихає. А потім, коли вона заспокоїлася, можна реально вже як дорослий з дорослим обговорити, які варіанти, що можна зробити, пробудувати план дій, домовитися, що зараз ми зробимо ось це, а ви там за тиждень повертайтеся, і ми з'ясуємо, що відбувається. Тобто, на жаль, от більш за цей тиждень нічого ми зробити не можемо. От подбайте про себе.
А ще тоді таке питання. Спілкуючись з людиною, можна якимось словом її так стурбувати, якоюсь поведінкою, неочікувано для себе, що людина може подумати, що їй не готові допомагати або її ображають цим, і почати плакати. Як працювати, чим допомогти, дати води, яким чином спілкуватися з людиною, яка почала от вже настільки нервуватись?
Спочатку, пані Тетяно, спочатку треба вибачитися.
Угу.
Звісно, ви не навмисно. Але ж ви, зробили боляче. Ви не навмисно, але зробили. Вибачитись. Сама проста штука. Але вона дуже важлива. Я мрію, що в нашому суспільстві стане суспільною нормою вибачатися, якщо щось пішло.
Не соромитись вибачатися.
Не соромиться вибачатися. В ідеалі потім ще й не соромиться просити про допомогу. Це взагалі було б ідеально. Але для початку просто, щоб це було нормою. Щире вибачення – це дуже нормально, це дуже правильно. Я постійно вибачаюся. І коли спілкуюся з військовими, і коли спілкуюся з цивільними, з волонтерами.
Постійно щось не те ляпнеш. Ну, це така штука, ну, я не навмисно, і єдине, що рятує, ще щире вибачення. Вибачте, не хотів образити. Зрозумів, так не треба говорити, добре. Ну, і люди приймають, звісно, тому що всі хочуть зберегти комунікацію. Хтось підсвідомо, хтось усвідомлено, але люди розуміють, наскільки важливо зараз продовжувати бути в контакті. Тому якщо ви вибачаєтеся, майже в 100% випадків люди вибачать, і все. І ви спокійно будете продовжувати спілкуватися. Ви навчилися. Все.
Я почула, що помилятися – це також нормально, що це частина тепер нашого життя, і ми маємо з цим працювати.
Вона завжди була частиною нашого життя.
А тепер просто ми не настільки...
Але, звісно, коли було більш визначеності, було більш усталеності, було більш розуміння, що відбувається, ми помилялися рідкіше. А зараз взагалі постійно щось змінюється, ніколи не знаєш, що відбувається. Якщо боятися помилитися, то ти не будеш нічого робити. Так само, як зі спілкуванням. Боїшся помилитися і сказати щось не те, і мовчиш.
І мовчиш, а людина думає, що ти просто така чорства людина, чиновник, сидиш тут, дивишся, а тобі просто страшно дійсно щось сказати таке, що може людину якимось чином образити або ввести в якийсь стан.
Єдиний засіб, який ми бачимо, це ось збирати ці практики, які є універсальні слова, що можна сказати, що можна спитати, щоб воно спрацьовувало. Наприклад, ви будь-якого військового можете спитати про шеврон. Люди соромляться, ніби всі цивільні мають знати всі шеврони. Майже 3 роки постійно спілкуюся з військовими, я плутаю навіть рода військ. Ну, воно у мене, мої психологічні мозки, я про інше думаю і на інше звертаю увагу, воно не вкладається. А у кожного підрозділу своя емблема, у кожного підрозділу своя історія. Запитайте. І люди починають розповідати. Це класна розмова, і коли ви показуєте, що це, а це завжди цікаво, до речі.
Ну, звичайно, це прямо історія.
От це така штука. І все, і пішов контакт, і пішла емоція, і пішло взаєморозуміння.
Да.
І людина розуміє, що ви на її боці, тому що вона розповідає про те, що для неї важливо, а ви слухаєте, і вам цікаво.
Тоді ще одне питання – це те, що дійсно десь ми в ресурсі і готові на такі глибокі стосунки, підтримку, співпереживання, а десь, ну, наприклад, дійсно ми погано спали вночі, пережили це в підвалі, бо ховалися від повітряної загрози, і ми вранці не в ресурсі, а треба якось вирішувати робочі питання, в тому числі спілкуватися з людьми. Що б ви порадили, як може співрозмовника зразу попередити, що сьогодні я почуваюся недобре?
Ми почали сьогодні з того, що я сказав, що дуже важливо ставитися до спілкування, не тільки до слухання, взагалі до спілкування, як до роботи. Як ви справляєтеся з роботою, коли ви не в ресурсі?
Заставляю продовжувати працювати себе. Але це ніхто ж не бачить. А коли я з людиною, я ж не можу це скрити.
А як ви насправді, як ви справляєтеся? Ви Ви спираєтеся на те, що робите хорошо, на те, що ви знаєте, на стандартні речі. Ви спираєтеся на алгоритми.
Ага, на звичні алгоритми, так.
На звичні алгоритми, так. І тут те ж саме. Саме тому алгоритми працюють. Звісно, спочатку треба потренуватися. Якщо ви ставитеся до спілкування як до роботи, так само, як ви в будь-якій іншій роботі, ви створюєте свої шаблони, ви створюєте свої алгоритми, і ви їх напрацьовуєте, ви їми тренуєтеся, і ви стаєте професійним комунікатором, який навіть коли в поганому стані знає, що сказати. І наші посібники, вони з самого початку розроблялися саме для того, щоб люди їх використовували в самому поганому стані.
Так що ж все ж таки сказати? От людина прийшла на прийом, їй дуже треба розказати все своє життя, а в тебе немає ресурсів не те, що слухати, в тебе в голові колокол б'є, бам-бам-бам, крім цієї людини.
Ні, якщо ви засинаєте за кермом, ви не їдете.
Угу.
Правда?
Так.
Ну, треба розрізняти. Це теж частина професійного ставлення. Ви можете працювати чи ви не можете працювати. Алгоритм є, але якщо ви не можете його виконати, якщо ви засинаєте за кермом, ну ви розіб'єтеся. І в бесіді буде те ж саме.
Що ми можемо навіть гірше людині зробити це.
Так, тоді ви говорите: ні, я не можу працювати. Я не в тому стані. Це безпека. Дуже важливо, щоб до спілкування люди ставилися як до дуже важливої роботи. Це, звісно, не робота хірурга, але близько, тому що іноді неправильне слово дійсно може нашкодити дуже сильно.
Да, травмувати людину
Тому треба розуміти, наскільки я в ресурсі, наскільки я готовий. Фрази є, речення є, шаблони, вони написані в посібниках, можна це використовувати. Але якщо ви, в принципі, не можете вислухати людину, то ви не йдете на спілкування, тому що там точно треба буде слухати.
на спілкування.
Людині потрібно, щоб ви її вислухали, щоб ви приділили увагу. От чотири соціальних ресурси, які потрібно давати в комунікації, які людина прагне отримати. І в ідеалі їх треба давати всі чотири. А увага. Без уваги немає комунікації. Друге – це повага. Тільки тоді можна спробувати почути, коли ви поважно ставитеся до того, що людина стоїть. Якщо ви відмахуєтеся, зверхньо ставитеся, ви просто не зрозумієте. І третій фактор – це розуміння. Звісно, ми не можемо зрозуміти, знаєте, як я тебе розумію, не можна говорити. Ну так, звісно, тому що ніхто нікого не може зрозуміти на 100% і що там відбувається. Але ми можемо зрозуміти те, що людина говорить. Тобто, наприклад, от є така фраза, що ви можете сказати: я не розумію, що з тобою відбувається, і не зрозумію, напевно. Але я готовий зрозуміти те, що ти мені розкажеш. Це я можу зрозуміти.
Угу. Почути і спробувати зрозуміти, по суті, да.
Так? І четвертий фактор – це прийняття. Прийняття – це коли через те, що я тепер про тебе знаю, про вас знаю, я не відмовляюся, що ми свої.
Угу.
Ну так, я знаю, що у вас відбулося от важка якась там зміна в житті, там втрата і ще щось. І я залишаюся поруч. Ми все одно друзі, ми все одно свої, ми все одно близькі, ми все одно колеги, ми все одно там знайомі, ми все одно співпрацюємо. Тепер я знаю, що з вами відбулося, я зрозумів, що з вами сталося, але я це приймаю, але от говорити я приймаю, не працює.
Що з вами сталося, я тепер знаю.
Тут якраз починається залучати або долучатися. І коли ви говорите, так давайте подумаємо, що ми з цим можемо зробити, людина в цей момент відчуває, так, я не одна.
Угу.
І саме в цей момент людині стає легше. Якщо ми говоримо, як справлятися тому меру там, чи соціальному працівнику з такою важкою роботою, зробити її легкою не вийде. Але важливо розуміти, визнавати, наскільки вона цілюща і важлива. Ви зробили важку роботу, і ви побачили, як людину попустило. І в цей момент важливо собі сказати: я молодець.
Угу.
Це теж робота.
Дати собі підтримку.
І це теж професійно. Якщо ви робите якусь роботу, там копаєте окоп, і ви викопали гарний окоп, ви говорите: гарний окоп, я молодець.
Угу. Я молодець.
І тут те ж саме. Я класно поспілкувався. Навіть я просто не зірвався і дочув до кінця. Я молодець, от було важко. Або я зрозумів, що я більше не можу слухати, і припинив розмову. Вибачився і припинив розмову. Але не сталося сриву, не сталося вибуху, не сталося сварки, суперечки. Я молодець. Коли от так от серйозно ми ставимося до спілкування, як до професійної діяльності, як до роботи, от вони всі складові починають відбуватися. І це дуже потужна практика, тому що відразу виникає позитивне підкріплення. Ми збираємо досвід через особисті інтерв'ю. Ти приходиш до людини, просиш його допомоги.
Угу.
Допоможіть, будь ласка, нам потрібний ваш досвід. Це не психотерапевтична бесіда. Нам потрібно вас розпросити, як у вас там відбувається, що ви говорили, що вам говорили. Тому що ми пишемо посібник, в якому будуть написані потім речення, які гарно працюють. Нам потрібен ваш досвід. Допоможіть. Ми залучаємо.
Цей досвід допоможе іншим, правда?
А потім людина говорить, і ми уважно слухаємо. І періодично записуємо. Наприкінці всі, майже всі перепрошують, ну і що там, типу, було корисно? І коли ти говориш, так, дивіться, я скільки написав вашого досвіду, їй повертається відчуття власної цінності, того, що вона змогла зробити щось корисне. А це був хлопець на лікуванні, який без ніг. І він посміхається. Ти виходиш, а він посміхається. Після цього цю роботу кинути не можна. Ти розумієш, що наскільки ти допомагаєш прямо тут, в моменті. Потім ще посібник буде працювати для всіх українців. Але ти вже от конкретно цієї людині просто допоміг тим, що ти його вислухав. І це важливо цінувати, тому що це важка робота, звісно. Люди розповідають різне, складне. Коли не замикаєшся в собі, а дивишся, а що ж з людиною відбувається, ти розумієш, що ось ти зараз попрацював, а людині вже краще стало. І в цей момент попускає все, і відчуття провини попускає, і ти розумієш, що ти нормальна людина.
<laughs> І, ну, насправді про це не думаєш. Просто підіймається ресурс, тому що нічого так для людини не важливо, як відчувати себе корисною своїм. Коли ти бачиш, що ось твої дії приносять користь, це дуже важливо. Тому, коли от людина розповіла і бачить, що багато що було записано, вона відчуває себе гідною людиною, вона відчуває себе добре, вона вірить в те, що вона впорається і далі.
Вже допомагає, вона вже перейшла от те, що ми з вами починали говорити, з такої самотності на ліжку в лікарні до того, що вона робить важливу справу разом з іншими. Це дуже важливо. І знаєте, я от для себе відмітила, що дійсно сьогодні цей розмовний жанр <laughs> недооцінений, бо, по суті, це не лише прийом громадян, не лише вислухати людину, якій треба допомога, якщо вона прийшла в соціальну службу, не лише адміністративний прийом в центрі надання адміністративних послуг. Це спілкування, це про побудову таких взаємного обміну інформацією, і не лише інформацією, а й емоціями, а й підтримкою. І особливо сьогодні, коли кожна людина може дійсно мати дуже складний життєвий досвід, і нам треба до всіх ставитися з обережністю і підтримкою, тому що це про те, як ми, як українці, дбаємо про один одного і підтримуємо. Дякуємо за цю розмову, і я щиро сподіваюся, що ваші рекомендації допоможуть також і тим, хто буде дивитись це відео.
Дякую.
Дякую.